Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий мисленні очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила Його учнів і людей вельми багато, з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався торкнутися Його, бо сила виходила з Нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититесь. Блаженні плачучі, бо ви будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина Людського ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі».